Отже, одного ранку я прокинувся та прийняв виважене рішення змінитися. Мені вже було зле та нудило від самого себе. Я відчував відразу стосовно себе. Я знав, що більше не можу залишатися таким, яким був раніше. Я повинен був змінитися. Я повинен був змінити речі, які я робив протягом свого життя. Ось що мені залишалося робити. Якщо ви приймаєте рішення змінитися, то часто буває стоїте ось так і чекаєте, коли Всесвіт чи щось таке подібне почне робити різні речі за вас. Або ж чекаєте на когось, що хтось прийде та все виправить. Ми звикли до цього в армії, де за нами доглядали, де нас годували, де нам надавали житло та брали на себе відповідальність за оплату рахунків чи інших подібних речей. Але ось раптом я кажу собі, зараз я беру відповідальність на себе. Я прийняв рішення змінитися, я збираюся змінити спосіб свого життя і, знаєте, я збираюся діяти. Я повинен щось робити. І це третій крок чи етап. Звичайно, ви можете просто сидіти та сподіватися, що ваше життя якось розрулиться. Це дуже лінивий та повністю непродуктивний підхід до життя. Багато людей так робить, просто сидять та чекають, коли суспільство щось зробить, чи нехай мер щось зробить, нехай уряд щось зробить, нехай країна щось зробить. Можливо, коли моя улюблена партія виграє вибори, то вони точно щось зроблять. Вони думають, що кожен візьме відповідальність за їх життя. І ось такого роду підхід до життя застосовують багато людей. Щодо себе скажу, що треба починати діяти та вимагати від себе те, що ви будете робити певні нові речі. Але знаєте, коли моїм життєвим вибором раніше була випивка, наркотики, гра в азартні ігри, бійки та різні дурниці, я тоді думав так, окей, я дійсно не знаю, що робити далі. Але я міг пригадати минуле в армії, де я отримав специфічний набір навичок. Знаєте, я дізнався тому, як Як брати людей та фізично їх підготавлювати, як навчити людей правильно бігати, як е, писати та застосовувати програми фізичного тренування. Я міг брати людей для тренування, правильно проводити розминку та потім проводити заспокійливі вправи. Я міг керувати групами, щоб вони правильно тренувалися. Тоді я подумав, треба діяти, все це я вмію робити. Зараз я хочу почати робити щось по-іншому. Я збирався створити тренувальний табір. Знаєте, у Новій Зеландії мені не потрібно було мати двадцять п'ять свідоцтв, а також сімнадцять видів різного роду страхувань. Я просто міг зробити декілька рекламних постерів, і люди зацікавилися мною. Так, все було легко. Отже, я вирішив проводити тренувальний табір. Я зробив табір двох видів. Перший тренувальний табір був тривалістю один тиждень, організований для працюючих людей з бізнесу. Туди набралося двадцять-тридцять людей, яким подобаються такі тренувальні табори. З ними ми займалися бігом навколо озер, піднімалися та спускалися з пагорбів, качали прес, лазили по льодовику Та робили інші речі. Їм це подобалося, і вони почували себе просто фантастично. Але, як ви здогадалися, у мене були ще й інші мотиви, тому що, як ви знаєте, всередині бізнес-суспільства часто також бувають доволі гарненькі бізнес-дівчата. І я поклав око на одну чи дві з них. Або, як це ще можна перефразувати, я поклав око на те, що я вірив, що я, можливо, потенційно здатний отримати від них. Ось так. І це навіть тоді, коли мої мотиви кажуть, що я робив ці тренувальні табори для самозабезпечення. Я тоді втратив останню роботу, у мене закінчилися гроші, я дуже швидко спускався на дно. І тут, у Новій Зеландії та Австралії, я познайомився з церковною спільнотою. Церкви тут дуже сильно відрізняються від Великобританії. У Великобританії люди, яким за шістдесят п'ять, буквально хочуть померти або стають дуже релігійними людьми, які нічого не хочуть більше робити. Але ось в цих країнах все було дуже круто. Я насправді кажу це відверто. Там була велика спільнота працюючих людей. Це були круті люди різних соціальних прошарків та віку. У кожного був свій життєвий досвід. Отже, я потрапив там у їх церкву. Пам'ятаєте, що я на той момент шукав певних відносин, а ще я був у відчаї, я був банкрутом. І тут я просто пішов у церкву та почав шукати нові способи життя, і це було дивне відчуття. До речі, там були гарні жінки. Це була ще, можливо, одна причина, до якої я повернусь пізніше, чого я туди пішов. Але у перший день я зустрів там хлопця на ім'я Піт. Знаєте, я остерігався та обходив церкви іншою дорогою, бо в тій же самій Великобританії церкви та релігійні інститути здавалися мені якимось безглуздими. Отже, я зайшов в ту церкву і подумав, що це у вас за культ? Але що тут відбулося далі? Знаєте, цей хлопець Піт був таким здорованем будівельником з Південних островів. Не бійся, заходь, тут не кусаються. Я представник церкви. Я здивувався. І що ви тут робите? То я просто прийшов перепочити. Заходь, можемо випити навіть каву тут. Піт був одружений та мав купу дітей, а також мав власний бізнес. Він був насправді відомою людиною того містечка, і там усі намагалися створювати добрі зв'язки та відносини. І протягом наступних тижнів та місяців я опинився в тій церковній групі та робив вже ті ж самі речі, тому що вони шукали людей, які можуть прийти до спільноти зі своїми новими ідеями. Я тоді подумав, що я мав тільки один тренувальний табір, і це те, чим я займався прямо тоді. Так, я мав певний досвід у продажах і маркетингу, але до того, як я дійсно покажу вам цінність цього, я хотів ось що сказати. Не так вже важливо, погоджуєтесь ви чи ні, схвалюєте чи ні мої дії та кроки, які виконав. Але це ті кроки, які я дійсно вирішив самостійно зробити. І насправді я намагаюся продемонструвати та проілюструвати тут те, що після того, як ви приймаєте рішення змінитися, то далі потрібно одразу Діяти. І ось у чому справа. Якщо ви приймаєте рішення змінитися, а потім продовжуєте робити ті ж самі речі, що ви завжди робили раніше, то ви просто дурите себе. Знаєте, визначення слова «дурість» у одному з словників Колінза звучить наступним чином. Дурість – це коли ви продовжуєте робити ті ж самі неефективні речі знову і знову, очікуючи на інший результат. Це дуже цікаво. Отже, що я дійсно хотів показати в цьому кроці, так це те, що коли ви прийняли рішення змінитися, то вам потрібно одразу діяти. І ось чому. Коли ж ми дійсно переживаємо такі відчуття і потім вводимо зміни в контекст нашого життя. Тоді, коли наше бажання змінитися стає більшим, ніж наше бажання залишатися тим самим, що й раніше. І якщо ви зробили виважене рішення змінитися, то наступним практичним та гарним кроком може бути тільки те, що ви почнете діяти. Ви повинні якось діяти. Це був крок під номером два. А далі ми переходимо до кроку номер три.